Отак скільки шкода. 7, давайте 9. Давайте 9.
У Тернополі провели благодійний аукціон «Незламні 3.0». Метою заходу став збір для потреб 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Як розповіла співорганізаторка аукціону Майя Юркевич, присутні мали змогу придбати 20 лотів.
Це благодійний аукціон, який ми проводимо для 44-ї бригади з метою збору на безпілотник «Лелека». Це вже четвертий наш аукціон. Сьогодні буде 20 головних лотів, які ми будемо виставляти. І крім того, у нас ще є тихі лоти. Головні лоти будуть вестися за них торги. Кожен буде ставка початкова, і люди в процесі на заході будуть їх купувати.
Як зазначила Майя Юркевич, є і тихі лоти з фіксованою ціною. Головними предметами були мистецькі вироби ручної роботи. Найдорожчими стали прапор із підписом очільника ГУР Кирила Буданова, тубус від 44-ї бригади та літак, зроблений бійцем із використаних гільз. Окрім них, на аукціоні продавали ікону Покрова, яка була створена під час спецетеру «Боротьба віків», що проходив 1 жовтня на телеканалах «Тернопіль-1» та «ІНТБ». Поки наші глядачі слухали історії сильних та незламних воїнів, художниця Оксана Бурда писала образ Богородиці. За 10 тисяч гривень його придбала американка Тіфані. Жінка розповідає, що на аукціон її запросили друзі з Тернополя. Вона вже не перший рік допомагає Україні, передає гуманітарну допомогу, плете маскувальні сітки та виховує трьох маленьких українців. Каже, що, побачивши картину, одразу захотіла її придбати.
Вирішила придбати саме цю ікону, оскільки Божа Матір охороняє Україну та її воїнів. Це постать, яка наглядає за людьми та їх захищає. По приїзду додому хочу повісити її в себе в будинку разом з українським прапором та іншими подарунками звідси.
Окрім відвідувачів з Америки, на заході був присутній колишній військовослужбовець Сергій. Чоловік захищав Україну з 2015 року. У 22-му отримав поранення, тож зараз знаходиться на лікуванні. Розповідає, чому вирішив відвідати аукціон.
Підтримати, щоб люди і подивилися, якою ціною воно це нам достається, щоб люди трошки розуміли.
Загалом під час аукціону вдалося зібрати 500 тисяч гривень на потреби захисників. Усі деталі Майя Юркевич обіцяє повідомити згодом.